Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Челсі вніс зміни у контракт Мудрика. Трабзонспор хоче підписати ще одного гравця збірної України. Динамо отримає пропозицію щодо трансферу молодого лідера команди. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А ще хотів би сказати те, що тільки чотирнадцять відсотків дивляться відео з підпискою. Треба це змінювати та робити хоча б двадцять відсотків. Я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Керівництво донецького «Шахтаря» продовжує пошуки нового головного тренера. Нинішній наставник команди Маріно Пушич буде звільнений у разі, якщо гірники не стануть чемпіонами України. Український клуб уже обрав кандидата на посаду тренера, повідомляє Марка. У «Шахтарі» офіційно не підтверджують можливість звільнення Маріно Пушича, але клуб не задоволений місцем команди в турнірній таблиці У П Л. Якщо гірники програють «Динамо» перегони за золоті медалі У П Л, відбудеться заміна наставника. І у чинних чемпіонів країни вже є кандидат на заміну нинішньому наставнику. Український клуб претендує на всесвітньо відомого в минулому футболіста. Це Арда Туран, який виступав за збірну Туреччини, а також мадридський Атлетіко та каталонську Барселону. Уже кілька років тридцятивосьмирічний фахівець розвиває свою тренерську кар'єру. Арда Туран ще дві тисячі двадцять третього року очолив Еюпспор і вже виграв із цією командою першу лігу. У нинішньому сезоні стамбульська команда розташовується на четвертому місці в турнірній таблиці після тридцяти турів. Представники «Шахтаря» вже контактували з турецьким тренером, але не зуміли з ним домовитися минулої зими. Найближчим часом переговори можуть бути відновлені. Друзі, а як ви гадаєте, який наставник найкраще підійде «Шахтарю»? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Керівництво київського «Динамо» може отримати пропозицію про трансфер ще одного воротаря. Слідом за продажем Георгія Бущана ймовірний відхід є Руслана Нещерета. У молодого голкіпера з'явиться декілька варіантів для продовження кар'єри, повідомляє Фанатік. Руслан Нещерет понад п'ять років чекав на шанс виграти конкуренцію за місце у воротах «Динамо», але зумів це зробити тільки після того, як Георгій Бущан поїхав до Саудівської Аравії. Однак двадцятитрьохрічний голкіпер незабаром може припинити виступи за київську команду та переїхати до Європи. Контракт вихованця «Динамо» з клубом діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Європейські команди давно стежать за Русланом Нещеретом, який став відомим ще кілька років тому за матчами проти Барселони в Лізі чемпіонів. Турецький Бешикташ шукає заміну Мерту Гюноку, і українець входить до списку потенційних новачків команди. Також у послугах голкіпера «Динамо» зацікавлений італійський клуб «Комо», який влітку має намір стати активним гравцем на трансферному ринку. Важливо зазначити, що для обох клубів Нещерет не є фаворитом на позицію нового воротаря. Проте «Динамо» може незабаром отримати пропозиції щодо продажу свого вихованця.
Орієнтовна трансферна вартість Нещерета становить три мільйони євро. У разі продажу голкіпера новим воротарем «Динамо» може стати Валентин Моргун або В'ячеслав Суркіс. Манчестер Сіті націлився на зірку збірної України. Пеп Гвардіола серйозно взявся за зміцнення воротарської позиції перед наступним сезоном. За інформацією видання Фічакес, англійський гранд готує початкову пропозицію у розмірі двадцяти мільйонів євро за українського голкіпера Андрія Луніна, який наразі захищає кольори мадридського Реала. Питання майбутнього Едерсона у клубі залишається відкритим, з огляду на інтерес з боку клубів із Саудівської Аравії. Тому містяни вже вийшли на контакт із представниками Луніна, намагаючись випередити конкурентів на трансферному ринку. Однак англійці не єдиний претендент. Також за ситуацією уважно стежить Мюнхенська Баварія, яка прагне посилити конкуренцію на воротарській позиції. Майбутнє трансферне вікно має стати визначальним у кар'єрі двадцятишестирічного українця. Керівництво турецького Трабзонспора влітку знову вийде на український трансферний ринок. Клуб спробує підписати щонайменше одного футболіста з У П Л. У Трабзонспорі задоволені досвідом взаємодії з українськими клубами. У складі Трабзонспора вже виступають три гравці збірної України. Це захисник Арсеній Батагов, хавбек Олександр Зубков, який уже стає лідером турецької команди, та форвард Данило Сікан. Однак уже влітку таких футболістів у команді може побільшати. Турецькі журналісти стверджують, що президент клубу спробує домовитися про трансфер й інших українських футболістів. У клубі задоволені рівнем їхньої гри та швидкою адаптацією в команді. Єдиною підтвердженою кандидатурою серед українських гравців на перехід у Трабзонспор є півзахисник донецького «Шахтаря» Артем Бондаренко. Його орієнтовна вартість становить десять мільйонів євро. У нинішньому сезоні двадцятичотирирічний футболіст провів тридцять один поєдинок, забив дев'ять м'ячів та зробив три результативні передачі. Також Трабзонспор стежить за гравцями з інших українських команд, але їхні імена не називаються. Легенда хоче повернутися. Як повідомляє U L L, колишній тренер Ліверпуля Юрген Клопп втомився від роботи в Редбулі та почувається нещасливим. Зазначається, що фахівець може очолити Реал. Останнім часом у ЗМІ все частіше говорять про те, що наставник вершкових Карло Анчелотті покине мадридців, і Клопп є одним з кандидатів на посаду головного тренера. Нагадаю, Юрген Клопп став глобальним керівником футболу в спортивній імперії Red Bull та з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року приступив до роботи.
Шахтар не має наміру підписувати Романа Яремчука. Про це повідомив Віктор Вацко. У клубі сказали, що ця інформація не відповідає дійсності. У нинішньому сезоні нападник забив вісім м'ячів та віддав два асисти в двадцяти дев'яти матчах за Олімпіакос. Українець влітку може змінити клуб, як повідомляє ті бі ар Football. Захисник Арсенала та збірної України Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в Боруссії Дортмунд. Справа в тому, що каноніри дуже хочуть підписати вінгера німецького клубу Джеймі Гіттенса. Зірковий футболіст може обійтися Арсеналу у шістдесят мільйонів євро. План канонірів полягає в тому, щоб запропонувати Зінченка Боруссії в обмін на Гіттенса та ще доплатити. Враховуючи інтерес дортмундців до українця, англійський клуб сподівається домовитися з чорно-жовтими. Нагадаю, у поточному сезоні українець має проблеми з ігровою практикою у Лондоні. Зінченко відіграв дев'ятнадцять матчів за канонірів та відзначився одним забитим м'ячем. Раніше у ЗМІ говорилося про інтерес до українського футболіста з боку Атлетіко та Барселони. Взагалі було б дуже цікаво подивитися на Зінченка в Барселоні. Друзі, а що думаєте ви? Напишіть в коментарях, який клуб найкраще підходить для Зінченка. Челсі вніс зміни до контракту з українським вінгером Михайлом Мудриком, повідомляє Daily Mail. Футболіст наразі відсторонений від ігор і тренувань через позитивний результат допінг-тесту. Футбольна асоціація Англії нещодавно опублікувала щорічний звіт, де детально описані всі трансферні операції клубів англійської прем'єр-ліги, що мали місце в період із другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року до третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Челсі провів низку трансферів і також вніс правки до деяких чинних контрактів. У цьому списку зазначено й контракт Мудрика. Проте, за інформацією джерела, зміни були несуттєвими і носили включно адміністративний характер. Нагадаю, раніше з'явилась інформація, що сині розглядають варіант продажу великої кількості гравців, серед яких і Михайло Мудрик. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!